ЕММАНУЕЛЬ ЛЕПЕТІ. Продавчиня снів. Ви знаєте пана Кошмара? Він живе на останньому поверсі височезного чорного хмарочоса в місті, де небо таке саме сіре, як і тротуари. Пан Кошмар не злий. Він просто дуже серйозний. Щоранку він виходить з дому на роботу, одягнений у свій сірий костюм. Увечері повертається додому до своєї доньки. Він живе з нею сам, бо її мама давно пішла від нього. Пан Кошмар обожнює доньку. Її звуть Зоя, і вона його промінчик сонця. Але вночі, коли Зоя спить, пан Кошмар почувається геть самотнім. Він одягає свою сіру піжаму, лягає у велике ліжко та не може заснути. Щоразу, коли він заплющує очі, йому сняться жахливі сни. Зоя зрозуміла, що її татові погано, тому одного вечора вона вирішила намалювати йому чудовий малюнок. На ньому було зображено великий пляж із золотистим піском, всіяний гарними різнокольоровими мушлями, зелені дерева, віття, яких гойдаються за вітром, та велике блакитне небо, у якому світить сонце. Коли її тато повернувся з роботи, Зоя сказала: «Тату, ти хочеш купити в мене сновидіння?» Сновидіння? Трохи здивовано перепитав пан Кошмар. Так, ось воно. І Зоя показала йому свій малюнок. А що ти мені за нього даси? Три цукерки, всміхнувся пан Кошмар. По руках. Пан Кошмар ліг спати, так і не повіривши доньці. Але тієї ночі, от диво, йому наснився гарний пляж із мушлями всіх кольорів, зеленими деревами та блакитним небом. Наступного дня Зоя намалювала ще один малюнок, на якому зобразила будиночок на березі моря, на тому самому великому пляжі. «Цей малюнок дорожчий», – сказала вона, простягаючи його батькові. «Так он як ти ведеш бізнес», Засміявся він, даючи їй цілий пакет цукерок. Наступної ночі панові Кошмару наснився чудовий сон, у якому він побачив себе і свою маленьку Зое. Вони жили в тому прекрасному будинку на березі моря. Минув тиждень, потім два, потім три. І щовечора пан Кошмар купував дончин малюнок. Але солодощів було вже замало. Вона вимагала катання на каруселі, пікніків у лісі та прогулянок на луках. Сам того не усвідомлюючи, пан Кошмар ставав дедалі щасливішим. Уночі він бачив чудові сни. Одного вечора донька попросилася на вихідні до моря. Панові Кошмару здалося, що це дуже дорого, але він забронював квитки на літак. Наступної суботи він відлетів разом із Зое, одягнений не у свій сірий костюм, а у яскраву, яскраву сорочку. Коли він приїхав, то побачив той самий будиночок, що стоїть на березі моря біля самої води. Він винайняв його на ніч. Довкола росли дерева, у піску лежали різнокольорові мушлі, пташки співали, а сонце сяяло в блакитному небі. Це сон? Ні, це справжнє життя, відповіла Зоя. Наприкінці вихідних пан Кошмар вирішив залишитися в будиночку. Він порвав квитки на літак і навіть свій сірий костюм. Незабаром він знайшов роботу біля пляжу. Веселу роботу, що робить його дуже щасливим. Йому більше ніколи не сняться кошмари. Відтепер усі називають його пан Мрійливий. А що ж Зоя? Вона й далі малює. Якщо тобі коли-небудь насниться кошмар, не забудь зателефонувати їй і лишити для неї маленький подаруночок на тумбочці біля ліжка.